Вулиця на підтримку бюджету сорок тисяч мітингувальників планує зібрати в Маріїнському парку завтра партія регіонів. Про це заявив комендант провладного наметового містечка Олександр Зінченко агентству «Інтерфакс Україна». Вже сьогодні тут очікують на прибуття п'ятнадцяти тисяч людей. Все, аби підтримати депутатів регіоналів в їхньому прагненні ухвалити державний бюджет. Як готується Маріїнка до завтрашніх подій, запитаємо в нашої кореспондентки Олени Стецюк. Олено, чи дійсно так багато людей збирається на провладну акцію?
Вітаю, Тетяно. У ці хвилини мітинг на підтримку партії регіонів триває тут, біля Верховної Ради, на площі Конституції. Зі сцени лунає музика, переважно це російська, хоча ми чули і українські пісні. Зі сцени виступають депутати від фракції партії регіонів. Самі ж люди стоять тут під блакитними стягами цієї ж партії, а також жовто-блакитними прапорами. Люди кажуть основні дві такі тези, що вони приїхали сюди на підтримку чинного президента, а також для, задля того, щоб Верховна Рада завтра прийняла державний бюджет на наступний рік. Мовляв, кажуть, що з ним Україна заживе краще і тоді не буде проблем. На уточнююче запитання, чому вони так думають, вони кажуть, що це їм обіцяли зі сцени представники е, партії регіонів, зокрема ось Олег Царьов. Е, стосовно м, самої організації цього наметового містечка і самого мітингу, е, оргкомітет говорить, що тут встановлено вже вісімнадцять наметів. Стосовно кількості людей, то е, за їхньою інформацією тут вже є п'ятнадцять тисяч людей. Насправді порахувати їх складно, оскільки люди в самому Маріїнському парку, вони рушають з одного місця в інше, тому так підрахувати точно майже неможливо. Стосовно також організації, то люди приїжджають. Велика кількість приїхала сьогодні з інших місць, оскільки раніше тут, як вони самі нам кажуть, були з Києва, з Житомира, сьогодні тут є підтримка з Донецька та Севастополя. Поряд зі мною якраз комендант наметового, наметового містечка, це Олександр Зінченко. Вітаю вас, пане Олександре. Скажіть, будь ласка, які плани на завтра?
Добрый день. Планы у нас грандиозные. Постоянно приходят люди, они звонят, текут как река, знаете, большая, которая прорвала дамбу. И мы ожидаем на завтра свыше тридцати тысяч человек, а то и до сорока, может быть, даже и будет и больше, потому что люди звонят, они возмущены, они недовольны.
Куди вони телефонують, як конкретно ви збираєтесь, на чому вони їдуть?
Они звонят организацион-, в организационный комитет, они звонят непосредственно мне, они звонят своим друзьям, которые уже здесь, они звонят своим родственникам, которые уже здесь находятся в нашем палаточном городке, они хотят приехать сюда и показать свою позицию. Потому что,
А як вони будуть показувати і в чому полягає?
вы знаете, сам приезд уже сюда, это уже говорит о том, что человек активный, он хочет выразить свою позицию в действии, не просто в словах. Особенно после заявлений Каких-то оппозиционеров, которые говорят, мы будем вести наступательную, какое-то наступление, то я хочу заявить, что кто с мечом придет, то от меча пусть сами добавят свою историю, пусть сами ее запишут. Потому что мы победим всякие провокации, которые могут быть. Уже просто чаша терпения и возмущения, она переполнена. Знаете, как в этой песне: «Кипит мой разум возмущенный». Люди недовольны теми плакатами, которые печатают. Я хочу сейчас вам показать, которые мне принесли плакат. Это пришли мирные демонстранты, которые развешивают этот плакат на Евромайдане. Представьте себе, вот такая штука нарисована. Э, не знаю, с кем это можно идентифицировать, но можно, в принципе, догадаться. Это просто неуважение вообще к человеческому мнению. Это просто...
Ви кажете про меч, тобто ви будете застосовувати силові якісь методи.
Мы не собираемся застосовывать никакие силовые методы нападения. Но я уже сказал, что терпеть мы этого не можем. И мы в любом правовом поле будем решать эти вопросы и будем решать эти вопросы массой людей. Люди возмущены, они возмущены тем, что не применяем, не применяется, не затверджуется бюджет, не утверждается. Это главный финансовый документ страны. Люди не могут получить...
А він може вирішити кризу, на вашу думку, якщо прийме цей документ цей?
Естественно, естественно. По крайней мере, люди получат зарплаты, люди получат пенсионные надбавки, деньги потекут и начнется какое-то определенное движение. Оппозиция хочет использовать этот момент для того, чтобы создать протестное настроение и возмутить народ. Какая-то маленькая кучка людей, которая прет против большинства. Это просто уже надоело. Сколько можно терпеть? Только что мне сообщили, что там поймали каких-то педофилов, которые насиловали малолетних там детей. Сколько можно уже это терпеть? Пора уже очистить дороги, навести порядок здесь, в нашем родном городе Киеве, по всей Украине.
Тобто ви не плануєте залишатись лише тут, а як ви кажете, будете очищувати дорогу. Тобто ви будете пересуватися далі містом з цієї площі під Верховною Радою, чи як?
Я вам отвечу на этот вопрос таким образом. Если мы возьмем огромное ведро воды и будем лить в трехлитровую банку, то наступит, наступит момент, когда эта вода начнет выливаться через края. По-моему, эту ситуацию могут создать оппозиционеры. И большинство тогда потечет такой рекой, что народ можно будет не остановить. Он заполонит все, Европейскую площадь, и площадь Независимости, и ка эм дэ а, и площадь Конституции, где мы с вами находимся, и Грушевского, и Институтскую. Потому что люди возмущены тем беспределом, который делает оппозиция. Они хотят не принять бюджет для того, чтобы не выплатить пенсионерам, учителям, врачам зарплаты. Не уж сколько можно терпеть уже это.
Я вам дякую за розмову. Я лише додам, ось після таких гучних слів стосовно того, куди будуть рушати ці люди, після того, як ми поспілкувались, насправді не від усіх ми почули такі рішучі насправді плани. Деякі нам говорили, що вони дійсно прийшли на підтримку президента, а деякі кажуть, що Насправді вони не хочуть говорити на камеру, тому що вони, вони не підтримують. Ось, в принципі, думки так розділилися. Поки що це вся інформація. Стосовно бюджету, додам, що якраз зараз о шістнадцятій має розпочатися комітет бюджетний, тож наша знімальна група прямує туди. Колего, тобі слово.
Дякую.